Нарешті цей день настав, і в кінотеатрах є мавка. Ну, тут я вся на враженнях, що ми нарешті приїхали. До речі, це ми вперше були в цьому кінотеатрі, тому трішки блукали. Але є основне але. <laughs> Коли ми розрахувалися за свої заброньовані місця і вирішили відвідати ще їхнє кафе, побачили величезну чергу. Ось ця черга. Це просто було щось з чимось. Ми приїхали дуже вчасно. Тепер ось таке меню, двохповерхове кафе в лофт стилі. Дівчата в захваті, я також зраділа, як те немовля. Ну, от дійсно, проходячи різні психологічні фішки, ви повинні знати про таку штуку, як внутрішня дитина, і її потрібно поважати, до цієї внутрішньої дитини потрібно прислухатися обов'язково. Так, оцініть цей краєвид з другого поверху. Чай, до речі, пили чай з карамелью, і якийсь присмак цікавий. Ось така атмосфера, всі задоволені. Ну, тут я їм печиво. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням. Все, всілися, всілися в очікуванні. На жаль, в нас було перше місце, перший ряд, але, але ми призвичаїлися. Так, пішла, пішла нарізка веселих кадрів, їх було там чимало. Ну, а тут кінець мультфільму, і тут я плачу. Я реально плакала. Боже, яка я корівка, як я плачу, яка я сентиментальна, я не знаю, як далі жити. Всі задоволені, дівчата задоволені, навіть Саша сказав, що йому дуже сподобалось. Так, тепер переходимо знову до кав'ярні. Коли ми йшли на сам сеанс, я до них зайшла і попросила, щоб вони нам приготували піцу велику і забронювали столик. Ось так, ми в очікуванні піци. Я дійсно рада цьому дню і дякую Збройним силам і всім, хто обороняє наш спокій і допомагає сім'ям України повноцінному життю насолоджуватися, донатити і розвивати бізнес в країні. Дякую вам за увагу!